Голова Ліги культуризму Святослав Шеремета вперше у тренажерний зал зайшов у п'ятнадцять років. Каже, що знайшов себе у силовому спорті. Відтак з дитинства мріяв створити фітнес-центр з якісним обладнанням та доступними абонементами. Сьогодні його дитяча мрія здійснилася. Спільними зусиллями комунальне приміщення у мікрорайоні Левандівка вдалося довести до ладу. Ще рік тому воно пустувало та було оселею для безхатьків та тварин. Сьогодні тут надсучасний спортзал, оснащений за світовими стандартами.
Такими доріжками оснащені цією, такими моделями, всім оснащені Барселона, Мілан, Київське Динамо.
Головне завдання центру – пропаганда спорту, а не заробляння грошей. Відтак вартість місячного абонементу становить сто гривень, тоді як у конкурентів щонайменше двісті. Такі ініціативи заслуговують не лише поваги, а й державної підтримки, переконаний секретар Львівської міської ради Василь Павлюк.
Я вважаю, що міська рада сьогодні мала би дуже активно звернути увагу на такі речі і на наступні роки в бюджет міський закладати суми для того, щоб в кожному мікрорайоні були створені такі клуби, де би діти з, скажімо, незаможних сімей могли займатися спортом і оздоровлюватися, і бути міцні тілом і духом.
За словами депутатів, зараз у Львові пустує не одне комунальне приміщення. Відтак у планах зробити у місті цілу мережу соціальних спортивних центрів.
Ми маємо приклад дійсно перший за багато років, коли комунальне приміщення використовується власне за призначенням, коли громадська організація бере приміщення і не змінює цільового призначення. Завдання міської ради в цьому питанні ці приміщення, які здаються громадським організаціям під подібні цілі, слідкувати, щоб вони дійсно використовувалися і сприяти тим громадським організаціям.